Сьома ранку. Ми вже в аеропорту. Попереду у нас дві години переліт, приблизно тисяча шістсот кілометрів. Летимо на змагання. Це ще один етап змагань, де я взяв червону майку. Тому відповідальний старт. Як бачите, в команді я не один блогер. Перший пішов.
哥，他们这个要走大件哦。
Проте, я думаю, мій буде найважчий. Коробка буде найлегша, тому що сама коробка чотири кілограми, сам чехол приблизно кілограм, ну, мабуть, з вісім. І плюс у чехлі ще лежать, а, присоски, спеціальна стійка для велосипеда, кріплення. Тому, я думаю, кабасиком буде. Що я і казав. Перевірили багаж, зважили, отримали квитки. Зараз йдемо в спеціальний відділ оверсайз і здаємо велосипеди. До речі, цікавий факт, що заборонено в багажне відділення здавати будь-які батареї. Проте у нас же велосипеди на електронному оборудованні і в підсиділі є батарея. І це окей. Незрозуміло. сорок шостий гейт, сім п'ятдесят посадка, місце двадцять п'ять джі. У мене паспорт, звісно, бачив життя вже. Топаємо на посадку. Ченду — це місто панд, тому дуже багато магазинів панд.
Пройшли вже.
Red, red, all red.
Пройшли реєстрацію, і вперше за шість років мені сказали, що в мене якісь проблеми з павером, павер Xiaomi на двадцять тисяч міліампер, бо там немає, бо там немає деяких позначок.
I understand. I know.
Ну, коротше, все добре, все пройшло. Йдемо на посадку. В китайському аеропорту продається дуже багато сушеного м'яса. І навіть є кріль.
嗯，不用不用，
В Китаї дуже популярні такі автомати, вони є в кожному аеропорту. Безкоштовно гаряча вода, щоб заварити собі ту саму мівіну, і безкоштовно холодна вода. Так само є одноразові стаканчики. Свій велосипед я вже забрав. Шкарпетки, щоб максимально швидко ходити. Наш бос організував машину. Зараз чіпляємо на неї присоски, стійки, розбираємо велосипед, щоб помістити на кришу. Та й їдемо ще до готелю дві години. Навіть так влізли.
对，for 成都 to Xingtai.
Так виглядають китайські їдальні при дорозі. Набираєш собі, потім йдеш розплачуєшся.
До речі, як ви знаєте, завжди кажуть, що в Китаї дуже популярний рис, то це правда. Того, що рис подають у будь-якому закладі і в будь-яких розмірах. Тобто ви самі можете підходити і брати хоч, не знаю, там кілограмами той рис. Тому, коли я приїжджаю зі змагань, я ніколи не готую рис вдома. І дружина не готує, того що мені його вистачає на гонках. А ще продається багато мівіни. На будь-який смак. Да, вони теж її дуже полюбляють.
右转。高速。
Nii palju kui võimalik, siis lennukis magaja.
自学，而成都七中完全是靠天赋。作为全国排名第。
Ось чому я завжди знімаю перекидку, коли ми летимо в літаку. Тому що ось ми приїхали, і у мого сокомандника перекидка стоїть криво. Зараз намагається рівняти, проте це не дуже виходить. Зацініть, які модні штори, а? Луї Вітон. Виїхали на тренування покататися, заодно і побачимо гоночну трасу.
路太滑了。
Did you see?
嗯？
Yes, yes.
哇，试赛道的时候，试试赛道的时候，
Покатався, блін. Перегляд траси, на дворі дощ. Я робив спринт. І на оцій мокрій розмітці я впав. Тер коліно, лікоть. Проте все добре. Я зірвав яблуко і буду його їсти в дощ.
我终于让千百双手在我眼前挥舞，我终于拥有了千百个热情的笑容，我终于让人群被我深深的打动，我却忘了告诉你，你一直在我心。
І так, початок п'ятого етапу. Погода похмура, на дворі плюс двадцять. Добре, що нема опадів, але скоро може бути. Зараз буде презентація команди і старт через півгодинки.
安静。千百年来，太行山的壮美让世人倾倒。明历的明代啊，顺德知府李汉伦称道。
最后阶段的冲刺，索金诺夫在画面的中间开始了冲刺，在他右边的车手是来自钢铁车队的维塔利，维塔利的冲刺的实力非常强劲，在画面的中间杀上，维塔利将会获得。
Open the champion and shares happy time with us. Congratulations again. Let's take a picture together. Three, two, one, smile. Okay, very good. That's all. 来，有请我们的颁奖嘉宾，还有我们的。
Відбули нагородження. Ми живемо прямо біля траси гонки, за п'ятсот метрів до фінішу, тому тут одна єдина дорога, вона перекрита. Зараз ми їдемо до машини, ми її поставили за шість кілометрів від готелю, того що там є дорога, там можна поїхати до аеропорту, а ми вже запізнюємося дуже сильно. Якось так. Дивіться, яке нам яблуко дали на гонки.
我 在 脚步急促的城市之中，依然一个人生活。
Таке гарне.
Ми нарешті в аеропорту, втомлені, поспішаємо, але що ж поробиш, завтра ще один старт. Потрібно бути готовим на сто відсотків. Прилетіли, ми зараз знаходимося майже біля моря, тут температура плюс тридцять, а ще зранку у нас була температура плюс п'ятнадцять. Мій організм каже: лети додому відпочивати. Але ні, потрібно далі їхати в змагання. Початок другого гоночного дня. Це інша гонка, типу про-ліга. Побачимо, як вона зайде. Почуваю себе не дуже добре. Ще після падіння стегно болить. Але думаю, що все буде гаразд. Не знаю, звідки люди беруть стільки енергії відео записувати і на YouTube монтувати. Щось в мене немає стільки натхнення. На годиннику сім тридцять на сьогодні етап сто сімдесят кілометрів. І набор висоти буде десь тисяча триста заявлений. Але побачимо, більше-менше. Зазвичай це все відрізняється. За бортом двадцять сім градусів. Ми знаходимося прямо на рівні моря, тому тут дуже висока вологість.
周瑜、袁浩、秦阳、杨振尧、熊斌全。
Вибачте за звук. На дворі вже тридцятка, це вже нереальна спека. Ще вчора зранку в мене було градусів п'ятнадцять, зараз вже тридцять два, і це коли я просто їду. Я не уявляю, скільки на сонці, але сонце дуже парить. Я вмився, облився водою, шолом намочив, рукавиці намочив, трошки легше буде. Але, звісно, це випробування, що для організму, що для мене буде важко. Закінчився другий гоночний день. Я сьогодні не фінішував, не доїхав кілометрів сорок. Вчора на старті було плюс п'ятнадцять. До цього я тренувався в своєму місті Ченду, там постійні дощі і максимум двадцять шість градусів. А сьогодні на фініші Garmin показав сорок три градуси. Тому я і так жару не дуже переношу, а такий перепад я просто не витримав. У мене закінчилися фляги, і я зрозумів, що я в підйом зміг крутити вже максимум триста ват, і це все. Я зрозумів, що я просто далі буду гробити свій організм і боротися заради чого? Заради топ сорок. Воно взагалі того не варте. Тому зараз в душ, збирати велосипед і на літак додому. На цьому гоночні дні закінчились. Дякую за перегляди.